Всім доброго дня, слава Україні! Придбав сьогодні таку кобилу на продажу. Є така кобила. Кобилі 6 років минуло, сьомий рік кобилі. Кобила спокійна, як дитина. Може коло неї навіть жінка ходити. Може кобила що для старшого чоловіка, що для молодого може бути така кобила. Зараз я її виведу, запряжу, покажу. То в стайні ще нагадую, що лошичка є на продаж. Покажи лошичку, є. Спокійно. Тої питання. Зараз я кобилу закриваю. Я одразу забив такий патик, бо часом десь і не копали, але си понюхали, стоять добре. Не копаються, не кусаються. Зараз я їй покажу, як що. Можна тоді на город. Так, трошки змотав. Іди вперед. Вже через став. Виведу її на город, зараз покажу, запряжу.
На город будеш?
Так. Може, тут риється трохи. Далі. Трошки. 6 років кобилі минуло. О.
О, <laughs> таритись хоче.
Що? Чого? Є. Кобила сильно відпустила живіт, може бути і жеребна. Брав чоловіка, чоловік каже, що може бути, що вона і жеребна. Бачу, що і сильно вім'я відпустила. Так, якби наливала. Сильно ж така, ну, живіт так, може, не знаю, чи на камеру видно. Живіт,
Видно, видно, який живіт опушений.
живіт на капець відпустила, живіт живота так. Чоловік точно не знає, але каже, що може бути і жеребна. Кобила спокійна, не щуриться, не копає, не кусає, все. Ну, не полошиться. Така може бути, що для старшого чоловіка, що для молодого така кобила. Люба проба кобила.
Трохи пойти. Я ще зараз запряжу її до воза, покажу, як вона трошки в возі йде. Кобила не є маленька. Така файна, зад має файну таку гроші. Копета має файні, бокові. Є. Помало, помало. Кобила здорова.
А далі хоче таритися.
Вім'я такої видно, лягає, вім'я так відпустила, що капець. Може бути точно жеребна.
То ти вважай, не гони нею так.
Голова файна, маленька, невелика. Кобила файна, груба, не є така тоненька. Батарейки попробуй. От така кобильчина на продажу. Ціна договірна. Що кажу, ціна договірна, можу і казати відразу ціну, але кажу ціна договірна, бо ми можемо договоритися, можу зразу привезти, що вона буде одна ціна, але якщо десь можемо тут недалеко по районах, то можемо і зразу привезти. І доставка буде дешевше. Тому кажу, договоримося, що хто хоче, може собі сам приїхати забрати, а можемо, і кажу, і привезти недалеко. То є Тернопільська область, Підгаєцький район. Навіть може зараз на камеру видно, як вона на капець живіт відпустила.
Сильно, ну такий
Вона такої, певно, точно жеребна. І виджу, що вім'я відпустила сильно.
величезний.
Йома. Спокійно, спокійно, капець. Зараз ще покажу, як до стайні заходить, бо люди там кажуть, що може до стайні не заходити, ще щось. До стайні так файно нині зайшла взагалі зразу. Йо. Сьомий рік кобилі. Кобила якраз для роботи, молода кобила. Я ще покажу зараз, як я її запряжу, як вона запрягається, щоб люди бачили. Дай може собі навіс, щоб ти так підеш.
А можу і так пройтися.
Підеш та, покажеш спереду, як вона тягне, що до чого. Люди бачать. А лошиця вже за нею. Є. Ну, вона вся файно запрягається, структура. Нема що казати. За хвоста і таке стояла. Ліпше взяти за хвостати.
Файно такий окрас має файний. Білі ноги внизі.
Ну.
Морда біла.
Бррр, ти чекай. Важки се замотали. Взяти на шнурок повісити. Добре.
Почекай.
Ай. Та, бо тут не йде.
Та бо кобила рванула, та я пішла.
Йо.
То трохи нас до горба. Хоче летіти, опускає зразу. Є вперед. Є з тої, з другої сторони.
Мені все і добре.
Ближче. З другої сторони, кажу, йде. Сідай сюди, ходи. Що під гору далеко десь летіло. Є. Зараз на возі, як вона йде. Кобила хоче йти трошки востро, але кобила стояла, нічого не робила. Кобила не є тоненька, кобила є файна, груба. У нас трохи тво гори, та й може так не видно, але до горба взагалі тягне, взагалі супер взяв возі кобила. Запрягається теж файно. Трррр. Стій, Ленька, стій. Трррр. Трррр, стій. Йо. Як слизько, як се слигає. Є вість. Ціна договірна. Хто думає, що кобила буде коштувати 20 тисяч, навіть зразу навіть не дзвонить. Номер буде в описі, але кобила коштує дорожче. Молода кобила ще може і жеребна. Кобила для роботи. Люба проба. Може і жінка ходити, навіть і дитина може ходити коло такої кобили, бо кобила дійсно варта уваги, бо кобила є спокійна. Не полощиться, не кусає, не копає, нічого. От така кобила на продаж. Зараз я тебе розверну. Я вість. Є. Трохи сніги. Є. Кобила з горба теж тримає добре. Ми пробували вже. Вість. А чує груз, зразу починає летіти. Гош, гайд. Трохи поробив нас то. Є. Хто захоче, дзвоніть, можемо і привезти, можемо поміняти, хто би що хотів. Ціна договірна. От зараз будемо їхати далі з горба, їхали до горба, зараз покаже, як вона тримає. Йо. Кобила ходить добре, люба проба. Може бути до плужка, до граси. Йо. Трррр. Трррр. Дивіться, зразу стає. Горб вона зразу стає. Тримає такий кобила файно з горба. Де може ще з тої сторони, звідси покаже.
Кобила зразу гальмує. Горба тримає добре, йо. Діли. Є. Сама гальмує, навіть важки не стягаю. Йо. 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 Хто захоче, от така кобила для дому. Ліпшої не треба. Помаленьку. Йо. Йо. Кобила добре з горба тримає. Молода кобила файно з горба тримає. Йо. Стараюся і все. Мар. Йо. Кобила нічого не боїться. Йо. Йо, вій, спокійно. Йо. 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 Зараз я ще розпряжу, покажу, як в стайні заходить. Розпрягається, все добре, все є. Показую, як щоб люди виділи. Йо.
Видно, видно. Все, і на місце зайшла. Трохи темно в стайні.
Отак вона зайшла до стайні, бо світла нема в нас.
Нема світла в стайні.
В стайні світло є, просто світло виключили.
Ну, виключили світло. Там щось не.
Всім дякую за увагу, підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте, подобається, не подобається. Ось така кобила на продаж. Ціна договірна, номер буде в описі. І лошичка теж, нагадую, вона не є дорога лошичка. Теж файна, спокійна. Отакі коні на продажу.
Лошички не видко світло.
Всім дякую за увагу. Тут сонце світить з вікна і теж стій. Хоче дуріти, стоїть і хоче дуріти.